Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Понеділок, 25 листопада вечір, і це формат оперативного зведення за день, що минає. Якраз є важливі події, є про що поговорити. Ну, перше, що потрібно зазначити, це інформація Генерального штабу Збройних сил України, що Сили оборони України в ніч з 24 на 25 листопада успішно атакували важливі об'єкти росіян у трьох областях. Підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України спільно з іншими складовими сил оборони вночі проти 25 листопада атакували низку важливих об'єктів в Брянській, Калузькій та Курській областях, повідомляє Генштаб. Офіційно зазначено ураження нафтобази Калуга «Нафтопродукт» в Калузькій області РФ, і щодо інших об'єктів уточнюються дані. Тобто те, про що я казав, що дійсно відновлені удари по нафтобазах збільшені. Скажімо, удари саме це не НПЗ, це нафтобаза, яка використовується для потреб російських військ з метою забезпечення їхньої логістики. Так само окупанти, росіяни там розповідали, що удари були і по заводу НПО «Тайфун», є така інформація, це теж в місті Калуга. Він спеціалізується на берегових ракетних комплексах. Defense Express нас про це інформує. Калузький приладобудівний завод розташований за 290 кілометрів від кордону з Україною. Видно на відео, які зараз публікуються, як дрони уразили територію підприємства попри спроб російської ППО відбити атаку. Звичайно, на Росії сказали, що це знову операція «Обломок», тобто упали уламки, які спричинили займання. Ну там це незмінно залишається, ми з вами це так само знаємо і розуміємо. Так само був атакований, ймовірно, ракетами «Атакамс» з касетною бойовою частиною російський військовий аеродром Халіна під Курськом. Є цьому вже так само відео підтвердження в мережі. Ну що ж, взяли це наші сили, атакують регіони, це комбіновані ракетно-дронові удари по об'єктах ворога і, думаю, далі буде продовжуватися. Жодні орешники, кедри, тополя чи інші там дендраріуми, ботанічні сади не здатні зупинити. До речі, до того, про що я говорив раніше, про те, що була болванка фактично просто із цього орешника так званого запущена, і наслідки. Супутник Sentinel опублікував дані про те, що немає, супутникові знімки це показують, що немає значних руйнувань на Південмаші. Тобто Україна продовжує працювати над тим, щоб завдавати максимально ударів. Ну, а Росія нарощує співпрацю з Північною Кореєю, а Північна Корея, в свою чергу, фактично, ну, скажімо так, співпрацю свою нарощує з іншими країнами, оскільки у північно-корейських балістичних ракетах КН-23, КН-24, якими війська агресора завдають удари по Україні, виявили компоненти, вироблені п'ятьма країнами: Китай, США, Японія, Британія та Швейцарія. Про це інформує Головне управління розвідки Міністерства оборони, що Росія знаходить шляхи завозу. Ну, я думаю, що це, ймовірно, все йде через Китай. Власне кажучи, там є і китайські компоненти, ну і безпосередньо Китай допомагає, скажімо, в тому, щоб підвозити якраз відповідні компоненти. Ну, це знову ж таки вкотре має нас наштовхувати на те, що китайсько-російський альянс треба блокувати і розбивати цю співпрацю, але в бік того, щоб Китай і Захід спільно ділили фактично Росію. Я думаю, що це було би правильно. Можливо, не найкращий сценарій, але він правильний з точки зору нас, наших інтересів на сьогоднішній день залишається. Це потрібно розуміти. Загалом на фронті у нас ситуація наступна. Це те, що, як зазначив президент України Володимир Зеленський, після того він як заслухав доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського щодо ключових напрямків на фронті, він зазначив, що ситуація найважча на Курахівському напрямку, це дійсно так, продовжується робота для зміцнення позицій сил оборони. І Запорізький напрямок, де російські окупанти, ймовірно, готують наступ. Ви знаєте, що ще 2-3 тижні тому я говорив про те, що ворог тут готується, що ворог активізується, помітно зросла військова присутність. Особливість дій противника на цьому напрямку характеризується тим, що вони маневрують вздовж лінії фронту і намагаються виявити, на їхню думку, слабкі ділянки в нашій лінії оборони, лазівки, через які прориватися далі. Я би не сказав, що мова йде саме про Запоріжжя як обласний центр, але саме про Запорізьку область, де ворог може активізуватися і дещо підвищити, скажімо так, активність, це факт. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб розтягнути нашу лінію оборони і щоб дати можливість, зрештою, просунутися на Курахівському напрямку агресору. Крім того, ворог таким чином намагається, ну, фактично розтягнувши нашу лінію оборони, Запобігти перекиданню більшої кількості резервів і сил підтримки для наших військ на Покровському і Курахівському напрямках. Є і політична мета у цьому. Адже, знову ж таки, Путін, ну, устами Піскова чи усами Піскова, вибачте, продовжує говорити і наголошувати на тому, що фактично ультиматум, проголошений російським диктатором в червні цього року про те, що Україна має вийти із Запоріжжя і Херсону, він чинний, і Росія стоїть на своєму, Путін, що Україна має це виконати, вийти звідти. Ну і тому я думаю, що він хоче проводити демонстраційні певні дії в бік Запоріжжя. Знову ж таки, вистава і картинка, яку робить Путін для Трампа напередодні його інавгурації. У мене в цьому немає сумнівів, щоб показати, що, мовляв, російські війська настільки сильні, що вони здатні прориватися, що вони здатні, якщо Україна начебто не виконує там добровільно ці ультиматуми недолугі, які Путін ставить, то Росія буде все робити для того, щоб виконати ці цілі та завдання силовим шляхом. Ось на сьогоднішній день мета. Але я вам можу сказати з цієї інформації, яка інсайдерська мені відома, що вжиті заходи українським командуванням для того, щоб в тому числі укріпити цей напрямок і ситуацію тримати під контролем, в тому числі зі створенням і оборонних споруд, і редутів, і посилення військових компонентів. Якщо ми вже про це заговорили. Тим часом російські війська активніше штурмують позиції Часового Яру, про це повідомляють у 24-й окремій механізованій бригаді, яка боронить Часів Яр, що ворог намагається там прорватися. Ну і намагаються вони розвинути наступ на Торецькому напрямку, але там ці спроби на сьогоднішній день блокуються і робиться все нашими силами оборони, нашими підрозділами там, для того, щоб ворога зупиняти. Ось така ситуація, якщо ми говоримо. А на Курахівському напрямку складно, ну операція стримуюча. Це те, про що я говорив постійно, яка зрештою в певний момент може передбачати відведення наших військ. Такий задум дійсно може бути, враховуючи умови. Але, як зазначив начальник Генерального штабу Анатолій Баргилевич в інтерв'ю своєму, що будуть тримати українські війська стільки, скільки зможуть. Ну, а мета цієї стримуючої операції, я вам скажу, зрозуміла. Це не дати ворогові активніше просуватися потім на Покровськ і зупиняти на тих рубежах, де наші сили оборони зараз можуть це робити. І от Курахове – це, ну, є однією із таких точок, де українські оборонці тримають фронт і не дають ворогові далі розвинути темп і масштаби операції наступальної безпосередньо на Покровськ. Це що стосується цієї ділянки фронту. На Курщині теж складна ситуація, але наші війська відбивають численні атаки. Ну і тим часом я згадував про те, що Путін намагається в тому числі і впливати на Трампа, на його позицію, створювати для нього картинку та формувати певне бачення та враження щодо російсько-української війни, аби потім Трамп це використовував на своїх пропозиціях щодо переговорів. І от цікава з'явилася новина, стаття в виданні «Політіко», яка зазначає найперше, що Дональд Трамп вважає себе фахівцем із переговорів і під час першого президентського терміну прагнув укладати угоди з противниками США по всьому світу. Тепер він планує це робити, знову домігшись закінчення війни в Україні на Близькому Сході. Однак, як вважають журналісти, застосувати свою улюблену практику Трамп зараз не зможе, йому буде важко. Тому що за 4 роки відтоді, як Трамп покинув овальний кабінет, світ дійсно змінився і потрібно буде застосовувати вже дещо інші та новіші підходи, аніж застосовував тоді 45-й президент і вже в майбутньому 47-й президент Сполучених Штатів. Що цікаво, що фактично, як зазначають аналітики, що Трамп буде, скоріш за все, прагнути добитися припинення вогню з подальшим можливим вступом України в НАТО або надання гарантій безпеки в обмін на те, що Росія буде окупувати території на сході і півдні, які зараз є. Це на сьогоднішній день фактично є ідеєю Трампа припинення війни по лінії фронту із подальшим вступом України до НАТО. Але, як зазначають у Політіко, будь-яка угода такого роду передбачає стабільну лінію фронту. Саме тому, далі, друзі, зверніть увагу, дуже важливий момент, пронаводять журналісти Політіко, уважно. Саме тому в телефонній розмові з диктатором Путіним Трамп попередив його про неприпустимість ескалації. Це вже друге джерело після The Washington Post, яке зазначає, американське джерело, яке вказує, що факт розмови Трампа з Путіним був. Він мав місце і вони говорили. І що відбулося далі? І це добре, що якщо вони говорили, я вже казав, це добре для нас. Чому? Тому що далі висновки журналістів Політика абсолютно ідентичні з моїми, про які я розповідав неодноразово в відео. А саме що? Замість цього, щоб не ескалувати конфлікт і щоб, в принципі, спробувати все ж таки вести якісь дискусії про можливі перемовини, Путін вчинив навпаки. Він продовжує нарощувати сили на південному сході України, продовжує вести наступальні дії, запускає ракети і триває якраз ескалація з російського боку. І Фактично ніхто не підіграє зараз Трампу в його миротворчих прагненнях. Тим часом у лавах республіканців, як і раніше, багато прихильників підтримки України, включно із сенатором Марко Рубіо, якого Трамп висунув у держсекретарі. І якщо президент США дослухається до їхньої думки, то Трамп, можливо, не захоче прямо на початку свого другого терміну показати слабкість і просто здати значну частину України Путіну. Ну, ось, власне кажучи, це важливо. І в республіканській партії триває ідеологічна боротьба в подальшому, яким чином підтримувати Україну. Тобто, важлива для нас новина, зрештою. Ну, а тим часом Le Monde французький пише, що в Європі тривають секретні дебати, відомості яких не розповсюджуються, але відомо, що вони стосуються військ і подальшої підтримки України. Веде Франція та Велика Британія перемовини про можливість відправки військ, розширення присутності. Ви знаєте, що це стара ідея Макрона, її вже буде в лютому 25-го року, її буде рік. Цієї ідеї, яку запропонував французький президент. І, власне кажучи, от щодо цього йдуть зараз обговорення. І зазначається, що дебати з цього питання, по суті, засекречені, але вони відновлені в зв'язку з перспективою можливої відмови США від підтримки України. І тут сценарій відправки західних військ в Україну не похований і навіть в останні тижні зміцнів. Зокрема, завдяки візиту до Франції прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. І тривають обговорення щодо співробітництва в галузі оборони з метою основної групи союзників у Європі, орієнтованої на Україну та ширшу європейську безпеку. Це цікаво, насправді, тому що і Британія, і Франція давно обговорюють ці ідеї відправки військ. І знову ж таки, є ряд процесів. Ну, по-перше, європейці не можуть не реагувати, тому що Путін запускає ракети середньої дальності. Їм треба якось реагувати і демонструвати. Саме тому повертаються до ідеї відправки військ. Друге, є український план перемоги, який передбачає розгортання сил неядерного стримування Заходу на території України, що може передбачати і розміщення військових контингентів західних військ на території нашої держави. Це теж важливий момент. І третій компонент – фактор Сполучених Штатів Америки. Дійсно, після вступу Дональда Трампа на посаду різне може бути. Може бути і позитивний сценарій для нас, як його описує політика, так і негативний. І європейці ведуть ось такі станом на сьогодні дискусії, власне кажучи, про те, що відбувається. Тому подивимося, але така підтримка нам би не завадила. Друзі, ну а я хочу нагадати, що ми ж попри все стоїмо, єднаємося. Я бажаю стійкості і міцності всім нам. Будь ласка, бережіть себе, з Божою допомогою та благословенням дивимося впевнено вперед. До нових зустрічей. Слава Україні!